Якщо його збили, наступно зараз по мені прийде. Я телефон достав з-під планшета. Ну, планшет — це наколінний планшет льотчика, там ми записи робимо олівцем. Я достаю телефон, кладу його собі в демісезонну куртку, защобую, думаю, ну, на випадок, якщо зіб'ють, то щоб в мене був зв'язок. І рукою одною берусь. Зазвичай ми її тримаємо на руді, на ручці керування двигуном, а я взявся за ручки катапультування. І отак от і пролетів десь з хвилину. А хвилина на такій швидкості — це десь десять кілометрів. Я розумію, що я лечу далі прямо в напрямку цілі, і я так скоро в Білорусь прилечу. Я такий сам себе навіть похлопав трохи. Остепенись. Достав назад телефон, включив навігацію, визначив ціль, а я якраз уже підлітав, мені всього двадцять кілометрів залишалось. А погода була прям дуже жахлива. Ми летіли буквально в проміжку такому тридцять метрів, це тобто верхні кромки дерев і нижній край хмар. В хмари ми заходити не можемо, тому що там ми не бачимо, куди летимо, можемо зустріти високовольтні проводи, наприклад, або якісь вишки. І я розумів, що я в цьому тумані не побачу. Ну, я вперед бачив максимум метрів п'ятсот. Я просто не побачу місто, я не встигну зреагувати. А якщо і побачу, то коли пущу ракети по ньому, я просто залечу в свої ж уламки. Тому я прийняв рішення, знаючи балістичну траєкторію польоту, я прийняв рішення спрацювати з кабрування по цьому мосту. Я так і зробив, і наскільки знаю, потім з даних розвідки, і навіть в телеграм-каналі бачив, цей міст зруйнований. Не знаю, яким це чудом сталося, і я взагалі це зробив чи не я. Проте саме та ціль, на яку ми йшли, я після прильоту вже побачив, що він зруйнований.